Всім доброго здоров'я. Друзі, автопідбір Київ. Хочеться з вами поспілкуватись, почути вашу думку. Можливо, хтось читає мене серед можновладців. Можливо, дадуть своє якесь заключення на цей рахунок. Власне, коли ви оформлюєте через Дію автомобіль, безпосередньо продаєте його, наприклад, то у вас лишається свідоцтво про реєстрацію. Оригінальне свідоцтво про реєстрацію, не підробка, а саме оригінальне свідоцтво про реєстрацію, яке ви не знищуєте, ви не зобов'язані щось з ним робити. Вам Дія видає нове, точніше не вам, а покупцю. А у вас фактично лишається дійсне свідоцтво просто на інші номерні знаки, а може не ті самі, і на інше прізвище. Тобто, фактично, по цьому свідоцтву можна їздити до того моменту, поки вас не зупинить поліція, яка зазирне чомусь в реєстр і подивиться, чи ви їдете з легальним свідоцтвом чи ні. Як ви розумієте, вже, я не знаю, скільки Дія вже оформила машин, але величезна кількість, як Дія це називає, техпаспортів, хоча це свідоцтво про реєстрацію. До речі, теж цікавий факт. Дія надсилає нове свідоцтво про реєстрацію в такому папірчику, де написано «Твій техпаспорт». Тобто, ну, Совєтський Союз, розумієте, техпаспорт. Але це інше, не про це зараз. Тобто зараз, скажімо так, Україна наводнена неіснуючими, але оригінальними свідоцтвами про реєстрацію, під які, в принципі, можна вішати. Ви можете по цьому свідоцтву отримати номерні знаки. Тобто, от є у вас свідоцтво, ви йдете в виготовлення номерних знаків за 250 гривень, за 2 хвилини, і отримуєте ті номери, які хочете. Вішаєте їх на будь-яку автівку, наприклад, вкрадену автівку, яка там угнана сьогодні з-під будинку чийогось, вішаєте ці номери, берете цей техпаспорт і можете їхати. Ну, розумієте, в чому складність всієї цієї ситуації? Хотілося б почути, можливо, нас дивиться хтось з працівників поліції, можливо, а вдруг з розробників Дії. Хотілося б почути, як вони бачать собі це все. Це так, прийшла думка, як кажуть. Думаю, поділюсь з вами, можливо, це рознесеться і, можливо, щось з цим зроблять. Слава Україні, ми переможемо!